Починати. Сьогодні у нас е, урочиста подія. Сьогодні такий день, День Небесної Сотні, і у нас, бачите, презентація книги. Але якраз пан Володимир Федишин, який є автором книги «Тихий українець», яку він сьогодні буде презентувати, якраз пов'язує ці події, тому що він був і в Києві на Майдані, і в Берегові на Майдані, і організовував Берегівський автомайдан, і, власне, долучився до організації в цьому приміщенні громадського центру, який вже у нас, бачите, працює на повну. От, і перші якраз сітки рибальські, це приніс до цього центру пан Володимир, і вже декілька маскувальних сіток відправлено на схід. От, але ця книга, про яку він розкаже, ця книга – це, власне, така книга його життя, книга його мандрів, от, і е, книга його життєвого досвіду, який, власне, і привів його до того, що він став українцем, а який він тихий українець, це вже, так сказати, от, я думаю, що ми йому самі скажемо, що от не зовсім він тихий, от, власне, власне, так сказати, і його презентація теж буде, я думаю, що не зовсім тихою, якщо побачимо те, що тут стоїть на столі. Значить, який у нас сьогодні регламент? Пан Володимир зараз розкаже про свою книгу, зачитає декілька уривків зі своєї книги, от, покаже е, фотографії, якраз які, власне, пов'язані з текстом його книги. Потім можна буде поставити йому декілька запитань. От, потім можна буде, власне, купити його книгу. І головне те, що цю книгу Володимир хоче ну, підписати тим, хто купить цю книгу, а всі гроші підуть, власне, на благодійні цілі, на потреби е, тих бійців, які зараз воюють на Сході. Ну і після того вже можна буде сказати декілька слів е, пану Володимиру. В першу чергу ті, ті, хто прочитав його книгу, скажуть, і ті, хто не прочитав, теж зможуть щось сказати, але це вже буде в режимі тостів. От така у нас програма на сьогоднішній вечір. Я надаю слово пану Володимиру Федишину.
Дякую. Ну, по-перше, вибачаюсь, бо я хвилююсь, знаєте, значить, саме чи це в мене перша така презентація, взагалі я не оратор. Ну, і по-друге, значить, хочу вибачитись, що, можливо, такий день, значить, особливий, да, тут якась презентація, да. Ну, вибачення моє перед самим собою, тому що ми всі тут свої, от це, ми всі робили цю революцію гідності, значить, я думаю, що тут нічого такого немає. От того, що, значить, тут цей день особливий, значить, і тут, значить, якраз, значить, ну і книга теж про нас, значить, саме про нашу Україну.
І трошечки про Революцію Гідності, і те, що було до неї, значить, саме, тобто я завжди замислювався, що буде з нашою Україною. Тобто. Ну, а по-друге, знаєте, значить, там, як артисти приїжджають на фронт, от, то вони, значить, там хвилинка, значить, якщо бої йдуть, значить, все одно, значить, там якось вони виступають, то будемо вважати, що це як приїзд артистів на фронт, значить, саме. Ну і третє, що, значить, що тема, значить, от така, яку, значить, я, які я, значить, саме, тобто, ну, презентую в своїх книгах, вона, значить, саме близька до нашого сьогодення, так будемо казати. Ну, тоді, значить, ближче до теми, да? От, ну, я тут вже буду читати з листочка, ну, ну, заглядати туди. В общем, значить, з приводу того взагалі книги, значить, ну, почну з кінця, тому що, значить, Дмитро сказав, значить, що тихий українець, це в іронічному, іронічному плані, тому що, значить, ми, значить, хто читав Грехема Грима, значить, тихий американець, то знає, який він був тихий, значить, саме. Я хочу сказати, що ми тихі-тихі, але ми показали, що ми такі, значить, саме тихі, що зараз весь світ дивується, значить, ну і ми гордимося, тому що ми, що ми українці, і що ми можемо так, значить, саме, і ми думали дійсно про себе, можливо, не дуже добре, значить, але зараз ми доказали собі, і світу, а головне собі, доказали ми, що ми, значить, гідні, значить, і, е, кращого життя. Ну, зараз, значить, як кажуть, перейдемо до наших баранів. От, е, ну, коли я почав, значить, свою діяльність, коли почав писати, значить, десь десять років от, пройшло, ну, для, може, для молоді, для молодих людей, значить, це пів життя, для мене це незначний період життя, значить, саме. Ну, до цього я писав, ну, не, ти ж, ну, такі щоденники, от, ну, так, значить, періодично, значить. А так, значить, якесь життя було таке, значить, що от тут зараз, от десять років тому, можливо, пізно, значить, почав замислюватися, думаю, ну що ж, і перед собою щось треба щось сказати, хоча б собі, значить, саме. А тут якраз, значить, саме це, от, така, значить, саме була нагода, що, значить, я підприємцем став після геологів. І е, доконала ця система наша вся, значить, і з'явився якийсь час. Моє, значить, підприємство е, приказало довго жити, значить, і е, час, значить, і я сидів, значить, на цьому, на складі своєму кисневому останньому, значить, і писав от ці твори, от ці основні твори, значить, саме, що я вважаю, от, найбільш такі, ну, вони довгі, значить, саме, як значні, незначні, то вам вирішувати, тому що ви ж будете читати. Вот. И, значит, я написал вот это «Побег на восток» и «Тихий», э, это, хотів сказати, американець, «Тихий українець». Вот это написав, значить. Ну, а потім після цього, значить, я написав серію, значить, саме теж оповідань про підприємницьких, підприємництв, під, під, підприємців таких маленьких, таких, як я, значить. Ну, а тут, значить, Покотилося, значить, саме сподобалось, став писати на всі теми, значить, саме, і, значить, от це якраз от трапилось перша наша помаранчева революція, от це, написав я п'єсу, і, ну, вона, значить, тут немає її, значить, у цієї книжки, значить, саме, але п'єса «Помаранчева горила» називається. То як, значить, саме такий пенсіонер, як я, значить, саме так, раптом став, значить, активним учасником помаранчевої революції, можна сказати, значить, і прочее. Ну, там художній вимисел, безумовно, але всі мої, значить, так от, от всі мої, я не, не вмію фантазувати, хоча я люблю фантастику, але так дуже фантазувати не вмію. Тому всі мої твори, так можна сказати, основані якось на фактичних такому матеріалі. Значить. Тобто, можливо, там, значить, є вимисел, да, але, значить, е, ну, він, значить, де п'ятдесят відсотків, де шістдесят, де вісімдесят, але завжди, значить, я е, хочу, ну, я опираюсь на факт, факт матеріал. Якщо я не був, наприклад, десь на от вирішальні, значить, саме, вирішальні, значить, дні Майдана, да, от це вісімнадцяте, двадцяте, двадцять друге лютого, да, то я, значить, і не можу писати. Ну, потім, може, можливо, значить, це саме, що і, і значить, саме, коли треба, щоб розповів, ну, щоб хтось розповів мені, наприклад, значить, Ловтунович Василь, значить, може він так, значить, ну це теж, це все важко, розумієте, треба самому бути у гущі, значить, саме. Ну, ближче до теми, значить, ще повертаю, значить, е, значить, я опублікував всі свої твори, значить, написав я на всі теми, значить, абсолютно, навіть є казка, от, казка називається «Біла корова», да? І вона, значить, це, мабуть, що єдине таке, значить, твір, да, який сподобався, наприклад, моїй дружині. Да, от это. Вона каже, значить, чого ти онукам ніяк їх не розкажеш? Ну, треба буде обов'язково. Ну, я думаю, мені самому сподобалося. Значить, саме. А так, значить, саме, я, значить, ніде не публікувався. От это, тільки в мене, значить, є, значить, зараз два сайти, значить, один, е, там я публікував свої твори, свій сайт, значить, саме, «Заповідник пенсіонерів» і, значить, е, «Жив курілка», да. От, крім того, значить, ще є, значить, ну, знаєте, є така ця, ця, ця бібліотека Машкова, там потім Літсовет, ще там куча, я там трошки туди, туди, туди розмістив свої, значить, щоб, ну, як от, щоб читати, читачі якісь були, значить, саме. А, е, так, е, вже, вже багато кажу, да, значить, ви мені зупиняйте, да, якщо <laughs> я дуже багато. От, так от, значить, саме, і ще раз, значить, повернусь. Оця книжка, значить, вона, значить, саме, вона тільки в тридцяти екземплярах, примірниках, да? Тому що це мені подарували мої доньки, дівчата, значить, і їх зятя.
Вони мені на день народження зробили такий, значить, саме тираж невеликий, там у Києві, значить, саме привезли, значить, саме. Ну і, значить, я, значить, вже половину роздав так просто, є тут з надписами, є, значить, саме це нашим роздав. От пан Вовкунович читав, каже, що подобається там, значить, в проміжках між боями, значить, саме це, от, і, от. А, значить, а те, що залишило, значить, я, значить, приніс там п'ятнадцять примірників приніс сюди, значить, і ми зараз, значить, я, значить, саме зроблю підписи, ми, значить, ці книжки, значить, саме файна книжка чи не файна, це вам вирішувати, значить, саме. Ну, це, значить, вона цікава хоча б тим, що вона написана все-таки берегівчанином, да, і написана про нас. Розумієте? Ви там себе самі знайдете, тому що я не вмію, я кажу, не фантазувати, значить, я, мені, мені треба, щоб як, якщо я пишу, да, то я пишу конкретну людину, от з когось, да, ну я можу якось домислити, значить, щось додати йому. Ну, так, значить, що я ще забув, значить, саме. Так, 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 так. Ну і кажеться, що все, значить. А, ще один додаток, значить, що хочу сказати, тут я, значить, ми розмовляли з усіма, значить, саме, що я думаю, що це, значить, це наше перше таке зібрання тут, у Берегівському громадському центрі. У нас щось е, просвіта не працює, да, значить? Але, значить, можна, я сподіваюся, що не останнє. Наприклад, от, е, Василь Вовкунович може про історію України багато розказати, значить, зібрати такі збори. Дмитро якусь філософію, от это, от, наприклад, е, Олег Супруненко, значить, може багато розказати про екологію, сучасні проблеми екології. Вот это. Я, так що я сподіваюся, значить, що, що ми продовжимо нашу, значить, вот эту, вот, в такому плані, значить, наші зустрічі, правда? Ну, все, я все.